Сторінка 265, параграф 45. Тихий океан. Загальні відомості про Тихий океан. Площа разом із морями 166 мільйонів кілометрів квадратних. Перше місце. Кількість морів 25. Найбільше Філіппінське. Найбільша затока Аляска. Найбільші острови Зондські, Нова Гвінея, Нова Зеландія, Японські. Середня глибина 4280 метрів. Максимальна глибина 11 022 метри. Маріанський жолоб. Нашу мандрівку Світовим океаном відкриває величний Тихий океан. Це найбільший, найглибший, найтепліший та найдавніший серед океанів Землі. Він займає 46% загальної площі океанів. Тут розташована найбільша кількість островів і морів, найрізноманітніший органічний світ. І це далеко не всі рекорди унікальної водойми. Найбільший океан Землі. Океан Велетень простягається із заходу на схід на 19 тисяч кілометрів. Це майже половина довжини екватора. А з півночі на південь майже на 14 тисяч кілометрів. Малюнок 1. Північна межа океану проходить через Берингову протоку. Межі з Атлантичним та Індійським океанами проведені за умовними меридіанами, а з Південним океаном за паралеллю 60 градусів південної широти. Екватор поділяє Тихий океан приблизно на дві рівні частини. Океан має овальні обриси, дещо витягнутий із північного заходу на південний схід і найбільш широкий між тропіками. Розташування майже в усіх кліматичних поясах Землі зумовлює надзвичайну різноманітність його природи. Тихий океан омиває береги чотирьох материків: Євразії, Північної і Південної Америки та Австралії. Берегова лінія Америки відносно вирівняна, а поблизу Євразії сильно порізана. Тут лежить багато окраїнних морів – Берингове, Охотське, Філіппінське, Південно-Китайське. В океані величезна кількість архіпелагів та окремих островів різного походження. На півночі й заході вони утворюють острівні дуги, наприклад, Японські, Філіппінські острови. Пізнання таємниць океану. Освоєння Тихого океану розпочалося з давніх часів. Народи, що жили на узбережжі океану – японці, інки, алеути, малайці – плавали його водоймами багато століть до нашої ери.
Першим серед європейців із берегів Америки побачив води Тихого океану в 1513 році іспанський конкістадор Васко Нуньєс де Бальбоа. Існування Великого океану остаточно довів португальський мореплавець Фернан Магеллан під час першого навколосвітнього плавання. Значний внесок у дослідження островів та природи Тихого океану в другій половині XVIII століття зробив англійський мореплавець Джеймс Кук. Наприкінці XIX століття важливі океанографічні спостереження в Тихому океані були здійснені вченими британського корабля «Челенджер». Уродженець Миколаєва Степан Макаров у 1886-1889 роках досліджував у Тихому океані температуру, щільність води, течії. Результати наукових спостережень він систематизував у двотомній праці «Витязь і Тихий океан». У 1960 році було здійснено перше занурення людини на дно Маріанського глибоководного жолоба «Малюнок 2». У наші часи в Тихому океані постійні наукові дослідження ведуть міжнародні експедиції та берегові станції. Найстаріший, найглибший, найтепліший, найнеспокійніший. Тихий океан утворився понад 1 мільярд років тому та є залишком гігантського давнього океану Панталаси. Значна частина його лежить на Тихоокеанській літосферній плиті, яка взаємодіє з іншими плитами. Рельєф дна Тихого океану дуже складний. Тут є величезні гірські хребти та рівнини, улоговини й підняття. Найбільше східно-тихоокеанське підняття є частиною світової системи серединно-океанічних хребтів. Вулканів і підводних гір на дні значно більше, ніж у всіх інших океанах разом узятих. У місцях взаємодії літосферних плит утворилися глибоководні жолоби та острівні дуги. Уздовж Маріанських островів на 1500 кілометрів простягається найглибший у світі Маріанський жолоб – 11 022 метри. Із системою глибоководних жолобів і гірських споруд на материках та островах, які оточують океан, пов'язаний майже безперервний ланцюг діючих вулканів, які утворюють Тихоокеанське вогняне кільце.